Президент США Дональд Трамп прокоментував зустріч з президентом України Володимиром Зеленським і лідерами країн Європи. Низку заяв він зробив у інтерв'ю для Fox News. Про найголовніше, от давайте про це й поговоримо далі.
Отже, Трамп каже, що по завершенню війни Україна отримає багато землі і поверне собі життя. Він також додав, цитую: «Це не війна, яку варто було починати. Так не роблять, не беруться за боротьбу з країною, яка в 10 разів більша за вас». Точніше, Трамп вже наголошував на неможливості повернення Криму та вступу Києва до НАТО.
Ну і, власне, з головного: американських військ в Україні не буде, а гарантії безпеки забезпечить Європа. Щодо закінчення війни, то саме Володимир Зеленський і Путін мають ухвалити відповідні рішення, каже президент США. Прокоментував він і територіальні поступки, нібито європейські лідери з розумінням поставилися до такого.
Зеленський має бути гнучким, а Путін хорошим, у разі якщо переговори між президентом України з російським диктатором все ж таки відбудуться. Трамп спрогнозував, що інша поведінка переговірників призведе до складної ситуації. Він також додав, що Зеленський та Путін ладнають краще, ніж очікувалося. Саме через це глава Білого дому хоче організувати двосторонню зустріч між ними.
Ну і ще Дональд Трамп говорить, що не телефонував Путіну під час зустрічі з європейськими лідерами, бо вважає це неповагою до очільника Кремля. Раніше Більд, Sky News і Reuters писали, що президент США переривав дискусію з Володимиром Зеленським і лідерами ЄС, а також Марком Рютте, власне, для дзвінка диктатору російському. Проте Білий дім не підтвердив цю інформацію.
Звернувся Трамп і до своєї улюбленої теми із звинуваченнями Байдена. Проте цього разу він назвав Україну буферною зоною між Європою і РФ. І все було ніби як добре, поки Байден не втрутився. Американський президент звинуватив свого попередника в тому, що він витрачав кошти на підтримку України і не забув похизуватись, що сам Трамп не подарував ні цента.